Зараз і все загортаємо.
Катерина, серпнева смакота, будь ласка.
Поплескали, дивіться, як дітки.
Матвій, одним словом, мухоморчик.
Ой, молодці, плескаємо, плескаємо в долоньки.
Мілочка, квітковий настрій ціле літо.
Ой, яке гарна ді.
Рінатушка, капелюх темної феї, стережіться. Давід, капелюх помагатор. Майстер на всі руки.
Ну, плескаємо, плескаємо, дітки, морячки, вам плескали, плескайте і ви в долоньки.
Віктор Дроженко, майбутній мільйонер.
Ух ти! Це можна до нього в гості приходити буде?
Капітан, моряк.
За грошима. Танцюйте, танцюйте, делаємо.
Леночка, суперзірка, капелюх від Каті Осадчої. Сашенька Козілок, шляпка чарівниці. Знаєте, до кого звертатися? Сашенька, Міні Маус, оплески. Вірочка, маленька жоржинка. Пружиночки, де ваші?
Потанцюйте, танцюємо, ой, які гарні.
Ванечка, повітряний капелюх, легкий. Ванечка,
Ой, іменинник торт.
капелюх паті. Давайте бурні оплески, в нього сьогодні день народження.
Обурні оплески нашій групі «Віночок». Поаплодували.
Днем народження! Днем народження! Давайте подуємо на його свічки.
Ой, молодець, молодець, гарний.
Так. Артем, джентльмен, одним словом.
Поплескали гарному джентльмену.
Вікочка, квіточка. Ось гномик прийшов до нас. Віка квіточка, Діаночка трояндочка. Оплески.
Поплескали, бурні оплески, поплескали, молодці.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись.
Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.